Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В цьому випуску IT новин. Google відкрила доступ до своєї моделі для генерації зображень найвищої якості, чим вона краще за інші. Також в цьому випуску оглянемо важливі зміни в Go 1.23 та Ruby on Rails 7.2. І епічний та сумний фейл. Сім'я отруїлася грибами через помилкову інформацію з книги, створеної ШІ. Поїхали! Вийшла версія Ruby on Rails 7.2. Основне нововведення спрямоване на покращення налаштувань для створення більш ефективних застосунків та підтримку контейнерів для розробки. Ось так. У версії Ruby 3.3 або новіших компілятор YJIT тепер ввімкнено за замовченням. Всі використовують JIT, це добре. Це дозволяє зменшити затримки під час виконання задач. Зменшена кількість потоків у сервера Puma, що забезпечує швидше вивільнення глобального блокування віртуального комп'ютера Ruby. Rails тепер може автоматично генерувати конфігурацію контейнерів для розробки, що включає базу даних та контейнер для системних тестів. Оновлений дизайн документації став сучаснішим та зручнішим для використання. Сподіваюсь, що какавельки додали. Ну ладно, це від мене. Також Ruby 3.1 тепер є мінімальною версією для роботи з Rails 7.2. Цей реліз робить застосунки швидшими, надійнішими та зручнішими для розробників. Вихід версії Rails 8.0 планується наприкінці цього року. А то ви кажете, що ми ніколи вам про Ruby не розповідаємо. Розповідаємо. Тепер радійте. Google випустила Go 1.23. Основні покращення включають значне скорочення часу збірки при використанні оптимізації, керованої профілями, так званий PGO. Також зросла продуктивність на архітектурах i386 і AMD 64. Згідно з заявою Google, раніше великі проєкти могли стикатися з двократним подовженням часу збірки при використанні PGO. Однак у Go 1.23 це навантаження знизилося до кількох відсотків. Крім того, компілятор тепер ефективніше використовує інформацію PGO для оптимізації роботи циклів і зменшення використання стека додатками. Одним із важливіших нововведень стало впровадження ітераторів на основі функції у конструкції Range over Func, яка стала частиною мови після експерименту в попередній версії Go 1.22. Також Go 1.23 анонсує підтримку типових псевдонімів, Generic Type Aliases у попередньому режимі. Ще однією важливою зміною є експериментальна підтримка OpenBSD на архітектурі RISC-V. Ось так, тепер на Go можна писати під OpenBSD. Оновлення торкнулося і стандартної бібліотеки, зокрема відбулося покращення реалізації TimeTimer і TimeTicker, які тепер негайно звільняються для збору сміття, якщо більше не використовуються. Молодці. Go 1.23 також представляє інструмент Go Telemetry, що допомагає команді розробників збирати статистику використання інструментів для кращого розуміння їх ефективності. Серед інших нововведень новий пакет Iter для роботи з ітераторами, що можна було догадатися по назві, та вдосконалення трейсингового інструменту, який тепер краще відновлює частково зіпсовані дані. Go кудись розвивається, хоча вже більшу частину я не розумію. Напевне, все ж таки основні проблеми вирішили. Друзі, запрошуємо вас на онлайн-лекцію, на якій ми розглянемо найпопулярніші паттерни Go – декоратор, Factory Method та Observer. Та як їх застосовувати. Буде дуже корисно для всіх розробників на ООП мовах. Вже 29 серпня о 15. За одну лекцію ви прокачаєте хардскіли, покращите якість свого коду та отримаєте шанс безкоштовно потрапити на мій авторський тренінг Grasping of Design Patterns. Приєднуйтесь до нас, реєструйтесь прямо зараз за посиланням під цим відео. Сім'я з Великої Британії отруїлася грибами через помилкову інформацію з книги, створеної штучним інтелектом. Постраждалий розповів, що його дружина придбала книгу на день народження. Сорян, я не хотів сміятися. Однак інформація в ній виявилася неточною. Подальше розслідування показало, що зображення грибів були створені АІ, а в тексті були помилки і фрази, які свідчили про використання нейромережі. Цитую: підсумовуючи, сморчки – це смачні гриби, які можна їсти з серпня до кінця літа. Дайте мені знати, якщо я можу ще чимось вам допомогти. Кінець цитати. Йдеться в одному з абзаців книги. Зовсім не палівно, що це використовувався ШІ. Зовсім <laughs> ніхто не здогадався. Після публікації новини про отруєння Amazon спробувала згладити гострі кути, запропонувавши сім'ї повернути книгу в обмін на невеличку компенсацію. Amazon мі-мі-мі. Тим часом експерти і медики закликають електронні платформи <laughs> заборонити подібні книги та попереджати про фальшивих авторів. Журналісти також виявили, що на Amazon є і інші підозрілі книги про гриби, написані чат-ботами. Серед таких видань кулінарна книга по диким грибам «Від лісу до вишуканої тарілки». <laughs> Така назва. Експерти перевірили кілька зразків і підтвердили, що всі вони були створені АІ. Я навіть не знаю, як це коментувати. Amazon пообіцяли розглянути ці книги і забезпечити безпеку покупок для своїх клієнтів. А ми розвісили вуха і такі: да, звісно, вони це зроблять. Ні.
Слухайте, а ви розумієте, от що я хочу сказати з цього приводу? Ви розумієте, що ми зараз на порозі того, що майже вся інформація буде створюватися штучним інтелектом, хоча б потенційно. І ми будемо постійно знаходитися в напругі, чи ця інформація справді перевірена, чи ця інформація від штучного інтелекту, чи просто, скажімо, автор трохи, як сказати, альтернативно одарений. І ти такий, я просто навіть не розумію, якої інформації довіряти, а якої не довіряти. Тим більше, що це книга. Я не знаю, як ви, я зазвичай вважаю, що дані, які є в книгі, це більш такі, знаєте, перевірені дані, да? А тут виявляється, що книга це навпаки, це просто якийсь смітник інформаційний, а не справді інформація. Та і, скажімо так, я взагалі не хочу бачити таку вітальну і критичну інформацію, як інформація про гриби, які можна чи не можна їсти, створений штучним інтелектом. А раптом там буде, я не знаю, якісь посібники по медицині чи по фармакології. Ви взагалі уявляєте, що люди там собі будуть прописувати і як будуть травитися? Я в ахері, якщо чесно. Я навіть тут вже подумую о том, щоб долучитися до якоїсь спілки, яка буде требувати, щоб заборонили <laughs> весь контент, зроблений штучним інтелектом. Як мінімум такий інформаційний контент. Блін, слухайте, ну якось небезпечно взагалі ні. Так, я не знаю, чи чули ви, чи ні. Я також тут додам. Справді є вже багато історій про те, що люди намагаються заробляти зараз гроші, створюючи книги за допомогою штучного інтелекту. Ми навіть колись розповідали вам про історію про людину, яка створила дитячу книжку, да, за допомогою штучного інтелекту. І, звісно, це не просто ти там робиш простий промпт і потім отримаєш готову книжку. Там багато чого треба додавати. Але, по-перше, якщо щось можна зробити просто, туди набігуть куча людей, які, скажімо так, не мають моральних чи якихось інших обмежень, і будуть створювати суцільне лайно. Слухайте, ну це прям, да, ми стоїмо на порогі великого шухера. Взагалі, мені це все дуже не подобається, скажімо чесно. Прощавай російський софт. Кабмін підтримав повну заборону. Кабінет міністрів України схвалив новий законопроєкт, що націлений на укріплення кіберзахисту нашої країни. Документ забороняє використання програмного забезпечення та доступ до електронних інформаційних ресурсів, пов'язаних із країнами-агресорами. Розроблений Держспецзв'язком, як я обожнюю їх назву, за завданням Ради національної безпеки та оборони, цей законопроєкт розширює санкції щодо цифрових продуктів, створених російськими компаніями.
або представниками країн, які мають агресивні або терористичні наміри. Згідно з документом, юридичним особам заборонено поширювати та використовувати програмні продукти з країн, які підпадають під санкції, а також програми від компаній, частка яких належить таким державам або контролюються особами, причетними до терористичної діяльності. Крім того, вводиться обмеження на доступ до вебсайтів, електронних комунікаційних мереж і інформаційно-комунікаційних мереж, які контролюються санкційними особами чи організаціями. Ну, нарешті. Я, скажімо так, радий, що нарешті це все ж таки призвело до якогось законодавчого рівня, тому що, скажімо так, більшість російських ресурсів давно вже заборонена в Україні, але це було просто там постановою Радбеза, якщо я не помиляюсь, і якщо буде все ж таки закон, і закон вже прийнятий, це набагато краще, тому що все треба робити системно. Окей, я думаю, ви погодитесь. Google оголосила про відкриття доступу до Imagen 3. Це нова модель латентного дифузійного моделювання, яка генерує зображення з текстових запитів. Так. Відомо, що Imagen 3 відзначається вдосконаленими методами зменшення потенційної шкоди від використання AI-моделей для створення зображень. За даними Google, нова модель забезпечує високу якість зображень, перевершуючи інші найсучасніші моделі на момент оцінювання. Компанія також акцентує увагу на безпеці та репрезентації, включаючи відмову від деяких запитів для уникнення можливих негативних наслідків. Ну, ви розумієте, яких. Це контрастує з нещодавним запуском генератора зображень у XAI Ілона Маска. Як він полюбляє цей X, я просто не можу. Де правила майже відсутні, що призводить до появи багатьох спірних зображень у соцмережах. Ми не будемо вам їх показувати, щоб нас не заборонили, ви розумієте. На заході Google I/O у травні компанія назвала Imagen 3 своєю найвищої якісті моделлю для генерації зображень, підкресливши вдосконалення в рендерингу тексту і зменшення візуальних артефактів, характерних для AI зображень. На цьому заході також було представлено новий інструмент для генерації відео під назвою Veo, який поки ще не має публічного запуску. Очікуємо, раптом я зможу не записувати відео, сидіти такі, а там відосики зі мною працюють без мене. Клас, ні? Ладно, я знаю, вам не сподобається. Так ось, користувачі вже можуть скористатися Imagen 3 через платформу ImageFX, але поки що тільки у США. Ось так. Ну що ж, подивимось, коли це вийде. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви цікавитеся програмуванням, то підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Продуктивного та мирного продовження тижня. Бувайте! Люблю вас! Робіть, що робите. Придурюйтесь, що ви це робите, поки ви дійсно це не зробите. Стівен Тайлер, Аеросміт.